Білочка захотіла попити водички. Вчора налаз деревам і маленька. Хоче водички. Попила. Е, Біжи. Біжи, красавиця. Шукає золото. Річка в Каліфорнії. Вона шукає золото. Воно. І друга. Воно перша, а воно друга. А воно. Це типа що, гусь. Ой, природа красота. Ох, красота. Як в раю, як в раю. Сакраменто. Річка Сакраменто.